Друзі, місто Ірпінь, салон краси "Еліганс". Замовник попросив нас зробити таку тут роздвижну систему. Скло десятка, роздвижна система, одна глуха частина, ось і двері. Надіємося, що зверху замовник сказав, що там є желізна балка, то есть, ну, тому що скло, воно, оце двері, мабуть. Да, скло воно дуже тяжке, ми вдвоєм його еле занесли. І цю частину треба теж сюди скло поставити, тільки воно буде закрите вже замотоване. Ось. Зробили верхній профіль і там два ролика. Ми на ньому вже висіли. Видержує 80 кілограмів. Ну, перегородка вже зроблена. Ось там тільки треба зараз двері, щоб двері заїхала в цю направляйку, треба буде її зверху припідняти і обратно в паз. Друзі, я вам скажу, що ми думали, що оця ніша буде робитися дуже швидко, але на неї потратили часу набагато більше, ніж на цю велику величезну перегородку. Тому такі от маленькі, казалось би, роботи, які на нашу уяву можна було за час 1,5 години зробити, ми вже колупаємося тут дуже довго. От, якби казалось би, що тут робити, на самом-то деле тут дуже багато роботи. Але виглядає дуже класно. Суперово. Друзі, вже закінчили перегородку. І те невеличке глухе скло, така система. Двері десь біля 80 кг важать. Ось ходить. Там така направляйка, і воно раз. Чикс, і все. Не знаю, камера передає, просто тут ще не прибрано. Буде дуже гарно, коли тут буде вже все.